На засіданні присутні члени комісії: голова комісії Патрійчук Роман Федорович, секретар комісії Богуславець Наталія Миколаївна. За участю Бендак Світлана Михайлівна, керуючого справами секретаря виконавчого комітету ради, Марко Мар'яна Ярославівна, начальник відділу юридичного та кадрової роботи, Русин Мар'яни Володимирівної, начальник відділу організаційної інформаційної роботи та документообігу, Соломчак Надії Ярославівної, начальник відділу Центру зайнятості адміністративних послуг виконавчого комітету селищної ради. Порядок денний. Про внесення змін до положення про відділ організаційної інформаційної роботи та документообігу. Виступаючий Мар'яна Русин. Друге. Про внесення змін до рішення 44-ї позачергової сесії номер 744 2024 20.12.24 року про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Перегінської селищної ради, виступаючий Надія Соломчик. Третє. Про внесення змін до положення про постійний комітет Перегінської селищної ради, затверджується рішенням сесії Перегінської селищної ради 8-го демократичного скликання від 10.12.2020 року номер 27-1/2020, виступаючий Мар'яна Марко. І четверте, про внесення змін про персональну складу виконавчого комітету Перегінської селищної ради, виступаюча Світлана Бендак. Дякую.
Приєднався член комісії ще один.
Приєднався член комісії Вагилевич Володимир Володимирович.
Ставте на голосування.
Ставимо на голосування порядок денний. Хто за, хто проти, хто утримався. Хто за, хто проти? За. Проти. Утримався. Голосовано одного. Голосно.
Так.
По першому питанню запрошується до доповіді Русин Мар'яну Володимирівну.
Слава Ісусу Христу!
Слава
Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення щодо внесення змін до положення про відділ організаційної інформаційної роботи. Як уже відомо, 22 лютого був прийнятий закон про внесення змін до закону про місцеве самоврядування, де, власне, в частині оприлюднення та прозорості.
Забезпечення прозорості місцевого самоврядування. На основі цього закону, який вступив у дію з 14 серпня, просимо внести зміни в положення про відділ, а саме в розділі 2 пункт ми додали 2.11 щодо забезпечення оприлюднення відкритих даних на державному порталі Data.gov.ua, тому що ми вже там зареєстровані і оприлюднюємо дані відкриті. В посадових інструкціях відповідно головного спеціаліста також внесені зміни і додано це положення. А також додати прошу пункт 2.27 щодо організації трансляції, відеофіксації засідань постійної комісії. Частина 18, частина 19 закону про місцеве самоврядування передбачає відеофіксацію засідань постійних комісій та засідань сесій. Прошу прийняти такий проект рішення та проголосувати.
Рекомендуємо на цей проект рішення, якщо немає зауважень та пропозицій, до розгляду на наступному засіданні сесії Перегінської селищної ради.
Так.
Прошу, пане голово, ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. По другому питанню виступаюча Надія Соломчик.
Слава Ісусу Христу! Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг. 2 серпня 2024 року Кабінет міністрів України прийняв постанову про внесення змін до постанови про затвердження переліку адміністративних послуг. І ми, відповідно до цієї постанови, повинні внести зміни в наш перелік. Даною постановою вносяться такі зміни. Забрано дві послуги з ідентифікаторами 00112 і 00243. Це було надання одноразової грошової матеріальної допомоги особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю та виплата одноразової матеріальної допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми. У 4 пункти внесено зміни. Це є, було видача направлення на забезпечення технічними засобами реабілітації. Тепер їх назвали допоміжні засоби реабілітації. Майже те саме, колись було ТЗР, тепер ДЗР називається. Було внесено зміни до послуги 01601 надання громадянинам статусу особи, яка проживає в гірському населеному пункті. Тепер через ЦНАП можна лише отримувати посвідчення. Тобто люди у нас звертаються більшість до виконкому, але якщо люди звертаються до нас, ми приймаємо документи і можемо передати на виконком для видачі посвідчення. Було видача рішення про направлення на комплексну реабілітацію, тепер видача направлення. Тобто вони йдуть суто такі зміни у тексті. І видача направлення до До реабілітаційного закладу. Раніше називалася реабілітація дітей з інвалідністю, тепер соціальний захист осіб з інвалідністю. І була послуга призначення одноразової щорічної допомоги ветеранам війни і жертвам нацистських переслідувань. Тепер вона називається призначення разової грошової виплати до Дня Незалежності України. Тобто термін призначили, що є до Дня Незалежності. Крім того, нам надано 5 нових послуг. Вони стосуються уже теперішнього часу, після збройної агресії проти України. Там є послуги, щоб брати на облік людей, які були позбавлені особистої свободи внаслідок збройної агресії. Це взяття на облік для виплати компенсації вартості самостійного санаторно-курортного лікування цих осіб, які були позбавлені особистої свободи, внесення до реєстру даних осіб, які були позбавлені особистої свободи, призначення тимчасової допомоги на дітей, щодо яких встановлено факт відсутності батьківського піклування. Це програма «Дитина не одна», також уже в зв'язку з збройною агресією, і призначення щомісячної грошової компенсації на дітей, які навчаються в закладах загальної середньої освіти, але це стосується тих дітей, які були, батьки яких внаслідок терористичної, внаслідок радіоактивного забруднення, тобто що стосується Чорнобильської зони. У нас цих дітей майже немає, але в зв'язку з тим, що діти можуть бути переміщені із тих територій, тому таке рішення у нас має бути прийнято. Все, і зауваження.
Кладу на нема, зауважень немає ніяких. Кладу на голосування. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. По третьому питанню виступаюча Мар'яна Марко.
У зв'язку з набранням чинності Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування виникла необхідність доповнити усі положення, які регламентують роботу постійно діючих комісій Перегінської селищної ради восьмого демократичного скликання, та затвердити їх в новій редакції, доповнивши їх пунктом наступного змісту. Засідання постійної комісії скликається в міру необхідності і є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. Засідання постійної комісії транслюється в мережі інтернет у режимі реального часу та підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням та оприлюдненням відеозапису засідання на умовах і в порядку, визначеному частиною 18 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні.
За результатами вивчення і розгляду питань постійні комісії готують висновки і рекомендації. Висновки і рекомендації постійної комісії приймаються відкритим поіменним голосуванням більшістю голосів від загального складу комісії і підписуються головою комісії, а у разі його відсутності заступником голови або секретарем. Протоколи засідання комісії, в яких зазначаються результати поіменного голосування, підписуються головою і секретарем комісії. Проекти порядку денного засідань постійної комісії Ради, висновки і рекомендації постійної комісії, протоколи її засідань є відкритими та оприлюднюються і надаються на запит відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. Прошу, пане голово, якщо немає зауважень чи запитань, поставити рекомендацію дану на голосування та пропонувати даний проект рішення на розгляд сесії Перегінської селищної ради.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. По четвертому питанню виступає Світлана Бендак.
Пропонується проект рішення про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Перегінської селищної ради. У зв'язку з тим, що 8 серпня 2024 року на 54-й сесії Шкіра Галина Михайлівна була призначена депутатом селищної ради, згідно статті <clears throat> 51 закону України частини 9 депутат селищної ради не може бути членом виконкому, тому просимо Шкіру Галину Михайлівну виключити з членів виконкому. І зарахувати склад, у нас було 44 чоловіки, 43 чоловіки.
Члени комісії, якщо немає ніякого запитання, ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Дякую всім за проведений.